Ми хотіли б донести інформацію стосовно перевірки, котра розпочалася по провідних вишах нашої країни. Після зимових канікул студенти Київського національного університету Тараса Шевченка дізналися про те, що до них на сесію завітає перевірка, дізналися про це в останні, в останні терміни. І е, були здивовані стосовно того, що ця е, інформація доходить до них е, за декілька буквально годин до іспитів. Дуже цікавим здалося вже на перший погляд те, що інспекція ця з'являлася на ті курси і в ті групи, де були найактивніші учасники протестного руху. Невідомо, звідки всієї інспекції, інспекції була власне інформація стосовно в які групи їм приходити, на які курси. Тому що, як вони аргументували свою появу, тобто це, з, ця інспекція діє на основі протоколу міжвідомчої комісії, яка була створена, і, власне, така ініціатива поступила від власних студентів, які дзвонили на гарячу лінію. Але про те, там якийсь буквально журнал показати з записами про ці дзвінки, гаряча лінія Міністерства освіти до сих пір цього не зробило. На, власне, іспитах представники цієї комісії дозволяли собі робити зауваження викладачам стосовно того, на яку оцінку заслуговує чи не заслуговує той чи інший студент, чи він тягне на ті, на ті бали, котрі йому збираються ставити, чи ні. В деяких випадках члени комісії брали участь безпосередньо в перевірці іспитних робіт, що теж не було їм, на що вони в принципі не мали права. І після того, як студенти Київського національного університету виступили з ініціативою оголосити голодування до відкликання цієї комісії на наступний вже день, ця комісія припинила свою діяльність, мовляв, ми не збиралися довше працювати в Київському національному університеті і, власне, всю інформацію, яку хотіли, ми отримали, це був лише моніторинг, це не була перевірка. Тим не менш, студенти Київського національного університету і решта активних студентів України, котрі брали активну участь в протестному русі, вбачають в цих діях Міністерства освіти початок тиску на викладачів та студентів, котрі своєю позицією, котрі своїм, своєю діяльністю протягом останніх півтора місяця активно підтримували протестний рух в нашій державі. Далі стосовно цієї ситуації висловляться мої колеги. Дякую.
Мене звати Младена Качурець, я представник студентської координаційної ради. Щойно ми отримали оперативну інформацію із університету, Національного педагогічного університету імені Драгоманова, де зараз так само проходить екзаменаційна сесія. Власне, перевірки вони закінчилися лише в університеті імені Шевченка, в інших навчальних закладах вони тривають. Зокрема, це такі навчальні заклади, як Національний технічний університет України, ка пе і, це університет КНУТКІД імені Карпенка-Карого і, власне, Драгоманова, де зараз так само саме до нашого активіста, до активіста В О «Майдан» прийшла комісія.
Цей активіст Ілля Кротенко, він почав вимагати документи, на підставі яких комісія, власне, перевіряє проведення іспиту в його групі. Після сорока хвилин суперечок йому надали лише наказ про проведення, проведення цієї перевірки, однак жодного плану перевірок не надали і, відповідно, ні, ну, ніяких повноважень щодо, власне, присутності на конкретному екзамені така комісія не мала. Відповідно, за сорок хвилин після того, як почався цей, почалася ця суперечка, цей скандал, комісія залишила аудиторію, де проводився екзамен, і активісту надали можливість здавати екзамен без присутності такої комісії. Це щодо університету імені Драгоманова. Також хочу щодо позиції Міністерства освіти надати слово Степанові Берку, який був представником комісії з захисту прав студентів при Міністерстві освіти і науки України, який прояснить ситуацію щодо цього.
Доброго дня. Отже, яка ситуація? У середу на сайті Міністерства освіти з'явилася інформація про те, що студентська координаційна рада ініціювала створення міжвідомчої комісії при Міністерстві освіти, яка в свою чергу двадцять п'ятого грудня прийняла рішення про те, що Державна інспекція навчальних закладів України має проводити перевірки у вищих навчальних закладах. Я на цьому засіданні був і я заявляю про те, що не розглядалося питання і не приймалося рішення про те, що Державна інспекція має проводити перевірки. Тобто комісія такого рішення не приймала. Мені, як члену цієї комісії, протоколу надано в день проведення засідання не було. Протокол мені був надісланий тільки у середу. Тому Студентська координаційна рада вважає, що діяльність міністерства та цієї комісії спрямована тільки з однією метою – узаконити якимось чином діяльність інспекції щодо перевірок і дискредитувати студентський рух. Знову ж таки, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого січня студентська координаційна рада прийняла рішення про те, що вона виходить з цієї комісії. Відповідно, ми вважаємо, що ця комісія дискредитувала себе повністю. І моя колега Младена продовжить далі.
Та також ми хочемо звернути увагу на те, що це не єдині, не єдині дії Міністерства освіти і науки по дискредитації студентського руху. Зокрема, в кінці минулого року з'явилася інформація на сайті Єдиного державного реєстру підприємств, установ і організацій про реєстрацію громадської організації із назвою «Студентська координаційна рада», відповідно, під назвою, під якою діють студентські активісти Євромайдану. Ця організація була зареєстро... засновниками цієї організації були Кожанов Олексій, студент КНУ Т Д, і Андрій Панчишин, це студент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету. Власне, ці два студенти, вони не мають жодного стосунку до наших активістів, до активістів студентської координаційної ради. Натомість вони тримають безпосередній зв'язок і є членами студентської ради міста Києва, яку координує Артем Нікіфоров. Це сумнозвісний представник студентства, який був на президентському круглому, так званому президентському круглому столі, і представляв там інтереси студентства, на що його ніхто зі студентів, власне, тих, що протестували, не уповноважував. Відповідно, ці особи, вони реєструють також місцеві осередки, залучаючи до цього місцевих активістів і вводячи їх оману щодо того, що це, власне, і є реальна студентська координаційна рада. Такі дії ми вважаємо також спрямованими чітко на дискредитацію реального студентського незалежного протестного руху, а також, власне, такі дії будуть перешкоджати реальній активній діяльності, оскільки можливі, можливі певні претензії щодо того, що ми використовуємо назву «Студентська координаційна рада». З цього приводу ми також опублікували заяву, яка знаходиться на наших офіційних сторінках ВКонтакті і Фейсбуці. Також текст заяви в мене є, тому з цього приводу у нас все.